Кожного дня ми думаємо, що робимо вибір. Один з десятків йогуртів у супермаркеті, новий шампунь серед сотень різних упаковок, улюблений напій у кафе. Нам здається, що ринок повний конкуренції, а рішення лише за нами. Але якщо я скажу, що ці всі товари можуть належати одній компанії, і конкуренції сьогодні не існує. І що наш вибір – це лише ілюзія. За нас уже все вирішили. Загалом, ілюзія вибору – це коли нам здається, що у нас є величезний вибір товару, але насправді він контролюється невеликою групою гравців. Людина відчуває, що має свободу вибору, але насправді зовсім не може вплинути на те, кому підуть її гроші. І ця система працює не тільки в магазинах, а й у політиці, соціальних мережах і навіть у повсякденних рішеннях. Уяви, ти стоїш зі своїм другом в магазині і обираєш свої улюблені чіпси Лейс, а він не любить Лейс і обирає Чітос. Якщо не любить Чітос, то візьме Дорітос. І вам здається, що ви підтримали свої улюблені компанії, віддали гроші їм. Здається, що у вас різні вподобання, і гроші потрачені вами на підтримку компанії, яку ви обрали. Але всі ці бренди належать компанії Pepsico, і гроші підуть їм. Компанії розуміють, що люди хочуть мати вибір, тому не продають все під одним брендом, а створюють десятки підкомпаній і продають свою продукцію під різними назвами, створюючи вигляд конкуренції. Такий підхід використовують у всіх сферах. Косметика L'Oreal володіє Maybelline, NYX, Garnier, Lancome та багатьма іншими. Дуже багатьма. Побутова хімія Procter & Gamble контролює Tide, Ariel, Lenor, Pampers, Gillette, Braun, Oral-B і теж дуже багато інших. А такі дві корпорації, як Coca-Cola та Pepsico, розділили ринок між собою. Здається, що ми обираємо між Pepsi, Mirinda, 7-Up, Fanta, Sprite, Bonaqua, Monster, Nescafe, Dr. Pepper і знову багацько іншими. Але гроші все одно йдуть у дві глобальні компанії – Coca-Cola і Pepsico. Але знаєте, з ким це не спрацювало? Хто не піддався впливу?
Цілюща пістинська джерельна.
Так вони і формують ілюзію конкуренції. Нам здається, що ми обираємо між зовсім різними виробниками, а за лаштунками ними керують ті ж самі корпорації. Людський мозок загалом працює так, що нам дуже важливо відчувати контроль над своїми рішеннями. Чи було б нам взагалі цікаво, якщо б компанії не створювали сотні різних підкомпаній, і ми розуміли, що у нас є тільки два вибори, до прикладу, Пепсі і Кока-Кола, і в них насправді існує безліч різних смаків. Попри це все, ми таки живемо в епоху нав'язаного вибору. Насправді, ми часто приймаємо рішення несвідомо, під впливом реклами, знайомих логотипів або звичок. Такі великі корпорації вливають немалі гроші в рекламу для просування наче нових брендів, видаючи за зовсім щось нове. І це щось нове, але уже прорекламоване, стає нам уже добре знайомим.
Чи часто ви купляєте товари брендів, про які зовсім нічого не чули? І чи взагалі ми можемо довіряти брендам, які не мають за собою міцної рекламної кампанії? Ми звикли довіряти наче порадам, те ж саме і з блогерами в Instagram, YouTube, TikTok. Ми звикли, що вони наче нам рекомендують щось. Те, що справді смачне, або те, що справді діє. Ти маєш це купити. І не завжди звертаємо увагу на аналогічний товар, що стоїть поряд в магазині, за нижчою ціною, і відрізняється він лише упаковкою, ну і те, що не заплатив комусь за рекламу. До речі, пакування має теж дуже велике значення. Наприклад, один і той самий шампунь з ідентичним складом можуть продавати у двох різних варіантах. Один у темній пляшці з надписом для чоловіків, інший у яскравій, наприклад, рожевій упаковці з надписом для жінок. Всередині той ж самий шампунь, компанія та сама, але ціна буде зовсім різною. Це так званий рожевий податок – Pink Tax. Це коли товари для жінок, навіть якщо вони ідентичні чоловічим, коштують дорожче, лише через маркетинг. Наприклад, жіночі бритви часто дорожчі за чоловічі, хоча різниця між ними лише у кольорах упаковки. Цей ефект помітний не лише у товарах. У США дослідження показали, що навіть за однакові послуги, як от стрижку однакової довжини волосся або хімчистку, жінки платять більше. В середньому рожевий податок підвищує ціну на товар на 7%, і маркетологи цим дуже успішно користуються. Але ми взагалі не про це, це просто як факт. Зараз я вам покажу карту, яка вас реально здивує.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Світовий ринок товарів поділений між декількома гігантськими компаніями. Вони контролюють їжу, напої, косметику, засоби гігієни, побутову хімію і навіть корм для тварин. Ну, по факту все. І ось декілька найбільших корпорацій, які контролюють ринок. Nestle, Pepsico, Coca-Cola, Unilever, Danone, Mars, Mondelez, Kellogg's, Procter & Gamble, Johnson & Johnson. Вони володіють величезною кількістю компаній, яку я навіть боюсь перелічувати. Знову ж таки, уявіть, що ви заходите в супермаркет і обираєте три зовсім різних товари. До прикладу, шоколадний батончик Mars, корм для домашніх тварин Pedigree і жувальну гумку Orbit. Здається, що ви обрали товари трьох зовсім різних виробників, і ваші гроші підуть різним компаніям, але насправді одній корпорації – Mars Incorporated. Це показує, як одна гігантська компанія володіє різноманітними брендами в різних категоріях, створюючи ілюзію вибору. У сфері технологій все так само. Уявіть, ви кожного дня користуєтеся різноманітними додатками та сервісами, думаючи, що це різні компанії. А насправді більшість з них теж контролюється декількома гігантами. Наприклад, Google володіє такими популярними продуктами, як YouTube, Android, Waze та Fitbit. Це означає, що коли ви дивитеся відео на YouTube, користуєтеся смартфоном на базі Android, прокладаєте маршрут на роботу через Waze або відстежуєте свою фізичну активність за допомогою Fitbit, ви по факту спонсоруєте одну корпорацію. Подібно Meta, раніше відома як Facebook, Контролює Instagram, WhatsApp, Facebook, Messenger, Threads, Oculus віртуалку і Workplace, схожа програма на відомий Slack. І я думаю, що їм не важко дізнатись про вас абсолютно все. До прикладу, вашу локацію, переписки, методи оплати та інше. У світі моди та розкоші ситуація ще більше вражає. До прикладу, така корпорація, як Луі Вітон, Moet Hennessy, володіє такими компаніями. І краще сядьте. Мода та аксесуари, парфумерія та косметика, алкогольні напої, годинники та ювелірні вироби. І це далеко не весь список всіх компаній. І знаєте, я подумала, що є людина, яка володіє цілою корпорацією Луі Вітон, Moet Hennessy. І я загуглила, це Бернар Арно. І по факту він володіє всім тяжким люксом світу. І, до речі, просто як факт, я погортала його фотографії, і я не знайшла ні одного фото, де б він був одягнений хоча б в якийсь одяг з логотипами. Він виглядає чисто як людина бізнесу. Автомобільна індустрія – це також суцільна концентрація брендів під одним дахом. Наприклад, Volkswagen володіє такими марками, як Audi, Porsche, Lamborghini, Bentley, Škoda та Seat. Це означає, що незалежно від того, чи обираєте ви розкішний Bentley, спортивний Porsche чи доступний Škoda, ви все одно купляєте від Volkswagen Group. Як взагалі корпораціям вдається утримувати ринок в своїх руках? Корпорації загалом використовують три основних стратегії, щоб зберігати контроль над нами, покупцями, на прикладі того, що ми всі любимо – їжі. Перше – це захоплення всіх сегментів ринку. Наприклад, Nestle випускає як дорожчі бренди, такі як San Pellegrino, так і бюджетні Nescafe 3 в одному, щоб охопити всіх споживачів та різні смаки. Друге – це знищення конкурентів. Якщо з'являється успішний незалежний бренд, велика корпорація його просто купує. Так сталося з Body Shop, який тепер належить L'Oreal, або з Innocent, дуже смачні натуральні соки. Компанія стала частиною Coca-Cola. Як тільки новий бренд набуває популярності, він сходить з дистанції, тому що переходить в руки великим корпораціям. Третє – це створення конкуренції між власними брендами. Наприклад, Rexona, Dove і Axe здаються конкурентами, але всі вони належать Unilever. Це дозволяє їм домінувати на ринку дезодорантів і контролювати ціни, створюючи штучну конкуренцію, яка підігріває інтерес в людей. І якщо ви думаєте, що це зовсім не стосується українських брендів, а це десь там в Америці і Європі, то це все взагалі не так. Хорошим прикладом в Україні буде така корпорація, як Фозігруп, одна із найбільших українських роздрібних торгових мереж, яка володіє кількома популярними торговими мережами та брендами, як Сільпо, Фора, Траш, Премія, Повна чаша, Біла ромашка, Рінгу, Екстра, Зонг, Зелена країна та багато інших. Хоча вони всі виглядають як окремі мережі та бренди, але вони належать одній корпорації. Чи погано це? Ні.
Трохи порившись в інтернеті, можна знайти безліч інформації, кому належить яка компанія. Але чи чесно це по відношенню до покупця? Ну, не знаю. Також, якщо подумати, чи легко зараз створювати свій новий нікому невідомий бізнес і розраховувати на те, що він проб'ється і створить конкуренцію великим гігантам, я думаю, зовсім ні. Але попри це все, маленькі компанії не здаються. Вони продовжують створювати щось нове, унікальне і справді якісне. Саме малий бізнес часто придумує круті ідеї, які потім підхоплюють великі корпорації. Ті ж самі корпорації, як от Apple, Tesla, Coca-Cola, колись теж були просто маленькими стартапами, а зараз їх знає увесь світ. Як приклад, у мене був шортс про засновницю уже відомого дубайського шоколаду. І зараз це відома компанія Fix. Але вона починала з домашніх умов, створила його вдома, пізніше запустила сайт і продавала одну плиточку шоколаду в тиждень. А зараз це відома величезна компанія, і шоколад так просто не дістати. Саме зараз важливо підтримувати незалежних виробників, бо саме вони можуть не просто продавати товар, а запропонувати чесний вибір, без хитрих маркетингових трюків. Чим більше ми обираємо такі бренди, тим більше шансів, що з'являться нові сильні гравці, які змінять правила ринку. Можливо, прямо зараз хтось у своїй маленькій майстерні або лабораторії створює майбутній продукт і дуже сумнівається, що зможе конкурувати з величезними корпораціями, але в майбутньому переверне цілу індустрію. Дякую за перегляд. Якщо ти провів зі мною гарно час, то підтримай це відео лайком та коментарем. Також клікай на одне із запропонованих відео. До речі, я класно апгрейднула свій Buy Me a Coffee і тепер кайфую від нього. Залишу ссылку в описі під відео, і там можна підтримати канал. Також, щоб мене не загубити, підпишись і до наступної зустрічі.